Календарні плани, розвиток туризму на Прикарпатті, підтримка книговидання та погодження культурно-мистецьких заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основні питання, які розглянули народні обранці на двох постійних комісіях обласної ради. Більше розкажуть наші журналісти.
Першими були екологи. Вони обговорювали скасування рішення обласної ради про утворення комунального підприємства «Надра Прикарпаття».
Директора не призначили, статут не затвердили, підприємство не дієве і не працювало. Тому це рішення не було, не вступило в силу. Тому є пропозиція скасувати дане рішення Івано-Франківської обласної ради.
Окрім цього, на порядку денному ще п'ять питань. Одне з основних – туризм.
На розгляд комісії обласної ради з питань екології, раціонального природокористування та розвитку туризму пропонується проект переліку заходів на двадцять п'ятий рік щодо реалізації регіональної цільової програми розвитку туризму в області на двадцять другий — двадцять шостий роки. На суму, відповідно до цього рішення обласної ради, сума сімсот тисяч гривень. Просимо погодити.
Найважливіше – це розгляд питання програми розвитку туризму. На жаль, фінансування мізерне для цієї такої важливої для області програми. Друге – розгляд календарного плану нашого комунального підприємства Дністровський ландшафтний парк. Ну і, як завжди, питання, яке тягнеться вже багато років, це виконання рішень судів стосовно надання дозволу на розробку кар'єрів в Рогатинському районі, Рогатин пісок.
Опісля засідала комісія з питань культури. На порядку денному вісім питань. Серед них проєкти рішень та календарні плани.
Цього року виконавці програм подали календарні заходи до п'яти обласних програм, зокрема, це вже згадана програма пошуку та перепоховання. Також серед цих п'яти програм є програма підтримки книговидання, програма «Культура Івано-Франківщини», «Духовне життя», а також програма фінансової підтримки товариства «Просвіта».
Особливу увагу депутати планують приділити ювілейним датам, визначених Івано-Франківською обласною радою.
Цього року на виконання заходів маємо передбачених дещо більше коштів порівняно з попереднім роком. Зокрема, серед запланованих заходів акценти пропонуємо розставляти відповідно до проголошеного обласною радою минулого року на цей рік роком патріарха Володимира Романюка та митрополита Андрея Шептицького. Тобто серед переліку заходів рекомендуємо обласній державній адміністрації зробити акцент саме на проведення заходів, які будуть приурочені цим ювілейним датам.
Прошу погодити перелік культурно-мистецьких заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік регіональної цільової комплексної програми «Культура Івано-Франківщини» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. Е, Бюджет цієї програми цього року складає мільйон триста і включає сорок два пункти. сорок один, сорок пунктів перелік культурно-мистецьких заходів, сорок один – це є стипендія голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради в галузі культури і мистецтв, і сорок другий пункт – це є непередбачені видатки.
Говорили народні обранці і про перепоховання жертв тоталітарних режимів. Наступного разу до цих питань повернуться уже на сесії обласної ради.